Що в нас є? Лабораторна робота номер один, лінійна фільтрація Python. Так? Тут що треба зробити? Ну, заодно я, можливо, і переклад потім буде більш зрозуміло, як, які, в яку сторону рухатися, коли буду перекладати. Що треба зробити? Треба знайти декілька зображень. Ну, тут написано для одного зображення, але там далі, як ви побачите, для декількох. Що для нього, для кожного зображення можна зробити? Ну, по-перше, прочитати його, ну, це звичайно. Потім пропонується зробити еквалізацію гістограми, але якщо просто так зробити, до речі, коли я намагався це виконати, ну, попросив чат джі пі ті це виконати, він так просто написав: давай equalize hist до цього зображення, яке ми прочитали. Він не зрозумів, що е, взагалі-то воно не працює так просто, тому що воно працює, ця функція працює тільки для е, зображення в відтінках сірого, тобто можна перевести відтінки сірого і зробити еквалізацію гістограми. Далі вам пропонується е, декілька е, типів вибрати собі з е, предложених е, типів, е, ну, як мінімум, ту, два е, типа е, різних е, принципи, типу е, е, розмиття, blur. Так? Тобто можна гаусі, е, розмиття Гаусса, е, медіанне розмиття, чи якесь інше, чи навіть якесь там е, вручну задати цю матрицю, яка буде розмивати. Е, так і, також декілька е, варіантів е, е, алгоритмів підняття різкості, е, знаходження границь. Ось знаходження границь ми насправді ще не обговорювали, ми сьогодні більше будемо про це казати. І потім представити, ну давайте подивимося, що він просить. Звичайно, представити вихідний код. Ну, це не складно. Просто вихідний код це одне з двох. Чи це буде, наприклад, просто один файл в архіві, так, вихідний код, чи це буде, тобто це ж не, це, це ж не звіт, це як до нього додається вихідний код, тобто один py файл, чи посилання на Colab, якщо ви робили в Colab.
Е, декілька вихідних е, зображень і що ви отримали в результаті. Е, так, Дмитро.
А якщо є третій варіант здачі, коли ти не робив у Colab, але робив у своєму Jupyter ноутбуці.
Ну, тоді ви можете цей Jupyter Notebook, напевно, надіслати. Що е, треба буде, щоб його запустити?
Угу.
Тобто треба Anaconda, правильно встановити? Чи...
Так?
Ні, там повністю ем, він сумісний з Google Colab.
Ні, він не сумісний, <laughs> Максим. Якщо ти не відкривав, то він не сумісний.
А я пробував, я пробував. У меня работало.
Е, Половина методів е, C V два не працює на Colab, він вимагає використовувати свої кастомні методи.
А, я просто використовував інший з Python. Ну да, тоді він не буде працювати.
Угу.
Але в у вас же є локальна там якась інша система. Вона, по ідеї, повинна працювати.
Е, Ну, тобто, а, в будь-якому разі, е, ви, у вас же буде а, звіт, правильно?
Jupyter.
І в звіті будуть, що в звіті? Ам, В звіті насправді е, треба, е, ось тут написано, що треба, е, щоб всі ці е, етапи були відображені. Давайте подивимося на звіт, який, ну, досить, мені здається, досить нормальний. Так. Ем, де він тут є?
Ну, якщо треба тільки одну картинку описати, це ще окей. Там знизу опис, типу, зробіть п'ять картинок, опишіть кожній метод, туди-сюди. Це надто багато для цієї роботи.
Тобто, ось дивіться, наприклад, е, ось ми беремо, е, відкриваємо картинку, показуємо, як вона відкрилася. Тобто відповідний код, наприклад, і відповідно, як картинка виглядає. Потім, наприклад, припустимо, перетворюємо її в... А, ну тут е, студент, здається, просто відразу е, бере... Ні, стоп. Де він її перетворює? Чи ось це перетворення, коли ми зчитуємо її?
Знизу, там, де одинадцята строка.
Ну, тобто ми її зчитуємо як... Можливо, я просто не пам'ятаю, тут використано ось це нуль. нуль це, е, це считати як е, grayscale, можливо, і є. Е,
Е, так, так, так.
Просто я не пам'ятаю на пам'ять, ось так краще не писати, краще писати символічну назву, так, цього параметру, інакше воно негарно читається. Але, ну, ми розуміємо, що ось ми відкрили сіре зображення і ми еквалізували, ну, тобто зробили, розтягнули його гістограму. Е, Далі, да, припустимо, вибрано там е, фільтр Гауссу, ну, як воно там виглядає, і, наприклад, медіанний фільтр. Ось як ви- виглядає медіанний фільтр. Ну і ось тут іще якась матриця вручну створена. А, ну це просто матриця п'ять на п'ять з одиниць поділена на двадцять п'ять. Просто усереднено. Да, так, а, ось тут е, три о, варіанти. Ну, тобто, і ви показуєте, доп- е, звичайно, що можна показати в звіті, на, а що там в звіті написано, що в звіті треба декілька?
Ну, там нижче написано, як любить G P T, останній момент, висновок. Зробіть п'ять картинок, напишіть опис кожної. Ну, це, типу, це дикість, нижче, нижче.
Apply.
Ще нижче.
Е, Ну, тут, е, тут є рекомендації, так? Це ось це рекомендації. Рекомендація, що е, декілька використовувати декілька зображень різних, наприклад, з невеликим контрастом для того, щоб equalize histogram для нього спрацювала. Наприклад, розмитий е, для того, щоб можна було подивитися, а мо- чи можна його підвищити е, різкість. Ну, це по- чи допомагає це, чи не допомагає. Е, допомагає. Тобто, якщо м- во- він спочатку був розмитий, але ми потім для нього підвищимо його різкість, то чи це во- ну, звичайно, що воно працює тільки до деякого, деякої міри. Якщо ми повністю його розмиємо, то потім, е, ну, потім ми вже не зможемо його нормально підняти різкість. Але, в принципі, до деякої міри воно допомагає. Ну, наприклад, наприклад, різкі, ну, і, можливо, о, було би написати краще якесь е, зображення з шумом. Ну, тут е, цікаво, що він написав, що е, якщо ми е, заблюримо ще розмите зображення, то воно е, зменшить е, шум і його, ну, ладно. Е, Ну, ось clear, concise documentation of your code. Насправді, е, як можна документувати код? Е, Можна е, зробити коментарі, а з іншого боку, можна просто в тексті е, звіту написати, що код робить.
Е, як мінімум, пропонується як мінімум використати п'ять е, вихідних зображень JPEG або P N G. Ну, ну так, JPEG чи P N G, в принципі, не так важливо. Ви їх можете десь в інтернеті знайти, не знаю. Можете самі на камеру щось зняти. Ну, це звідки ви візьмете, це вже ваша справа. І результати, надіслати результати. В кого, кожного будуть свої результати, свої, звичайно, не може бути так, що вдвох. Ну, ще може якась там картинка співпаде випадково, це можна припустити, одна там якась картинка співпаде, але ну, не всі ж. Е, і що там? Е, ну, тут так, знаєте, так багато всього написано.
Ну, тому і питання, да. Перебір.
Ну, тобто, фактично, вам що треба відобразити? Щоб я побачив, що ви розумієте, як працює кожний етап, що він робить, які, які ви функції використовуєте. Ось, наприклад, написано, що ось в цьому коді ми спочатку його завантажили, потім ми його. А чому ми його конвертували? А, чомусь ми також для виявлення е, границь ми також його конвертували в е, grayscale, да, в сіре. Ну, добре. Е, потім е, ми використали е, ось цей Canny Edge Detection. Е, сказано, які він має е, аргументи, і е, сказано, що ми його порівняли. Ось, наприклад, початковий і ось результат. Тобто, в принципі, ви просто описали, що ви зробили. Так? Ну, можна описувати більш докладно чи менш докладно. Це ось тут студент досить докладно описав. Ви можете менш докладно описати. Ну, в звіті я маю е, бачити, що е, ви виконали цю роботу і розумієте, що зроблено. Ну, тут навіть студент Submission Guidelines в кінці додав. А, а прям такого чіткого, ну, давайте якийсь інший звіт. Ось тут досить все коротко. А, до речі, ось тут в Юпітері зроблено. Ось в Юпітері, ось студент взяв. Це ось в Юпітері, як ви бачите, звичайний imshow працює, wait key, destroy. Я так розумію, що в Юпітері він ось таке допоміжне малює вікно, на відміну від Google Colab. І ось там Наступний якийсь там. Ну, він пише, що, о, е, що робить там і histogram е, е, equalization, робить те, то, то, то і то. Е, і ось пише, де тут. Ну, ось, ми його конвертуємо. Ну, єдине, що тут не написано, що ми його конвертували в е, сіре зображення. Ну, тут в коді це є. Ну, до речі, ось тут е, є коментар, що convert to grayscale. Ну, далі щось він тут вибрав, якісь е, варіанти. М, Наприклад, вибрав. Ось тут погано, що він не написав, що він вибрав насправді. Да? І він ще й якось дивно це відобразив. І тільки один варіант. От тут погано, тому що тут насправді ось тільки одна, один варіант е, розмиття, і ним написано якийсь. А чомусь нема взагалі. А, ну це, це, до речі, так. Це була до мене, у мене була е, до цього, до цього звіту досить с- серйозна претензія, що тут е, ось тут неправильний скріншот. Е, Тут використан, е, ну, до речі, тут використано декілька чомусь, е, а- але показано один, лише один. Е, Тобто було використано декілька варіантів е, ось цього ви- е, зна- знаходження границь. Показан був один, і чомусь він був показан і е, як приклад sharpening. Це вже, ну, взагалі, тобто код тут від sharpening, а скріншот зовсім не, не той е, від виявлення границь. Тобто, а,
Там, до речі, можливо, помилка в цьому плані. У мене також на цьому sharpening у лапласінському він чомусь чорно-білий. Ось це моє питання було.
е, на Laplacian sharpening він чорно-білий.
Угу. При тому, що я взяв ядро е, саме лапласівське.
О, цікаво, а чому він чорно-білий? Е, ви зробили Laplacian, ну, можна буде подивитися, е, ну, це треба буде.
М, Не знаю. Угу.
Хм. Невже він тільки для чорно-білих? Це д- досить дивно. Ну, ну, треба дивитися, що це за sharpening. Якщо ви думаєте, які типи е, знаю sharpening а, то
Можу показати. Ну, я дивився в інтернеті, він так не має працювати. От чому були питання. Чи все було нормально, от з цим була якась проблема.
ну, мені здається, що він також не, ну, це досить дивно, якщо ша... я розумію, якщо виявлення границь буде чорно-біле зображення, тому що, ну, насправді границі, що кольорові там, ну, навіщо нам кольорові е, границі малювати? А ось е, е, sharpening має бути кольоровим, ну, досить дивно. Ну, давайте Давайте ми трошки, д- трошки зробимо так тоді. Е, е, а, ну він, е, він відразу мені малює не. Ну, тут, тут, тут є приклад для білого.
Я б користався цим посиланням.
Ну, може, можливо, а, проблема в тому, що е, тут десь є перетворення на чорно-білий.
Можливо. Я намагався інвертувати матрицю, типу плюси на мінуси, але.
Так. А, тобто Laplacian фільтр, як він може, е, я розумію, ну, ми зараз якраз побачимо на лекції, якщо ви вс- е, встигнемо до цього дійти, що насправді можна е, використовувати е, другу е, похідну для знаходження границь, але як це можна для підвищення різкості? Ну, давайте так, мені треба буде вивчити цей е, фрагмент, е, не буду це робити прям, а, скажімо так, е, о, о, прямо по ходу. Тому давайте, чи є якісь ще питання, запитання по... Е, я не можу відразу, е, тобто я, ну, ідею приблизно розумію, а що просто ось така, ось така матриця.
Да, це лапласівське ядро другого типу. Тобто їх там два ядра. У мене навіть зображення є.
Ну, і в чому проблема а, з такою матрицею? Звичайно, воно має бути кольоровим.
Ну от, е, виходить чорно-біле.
Хм. Дивно.
При цьому, що Unsharp Mask працює нормально, а лапласівське чорно-біле.
Ну, я розумію так, тобто я розумію, ось це, це має бути давати кольорове зображення. Я не розумію, як. Ну, тобто, в чому проблема тут з кольоровим зображенням? Ну, я розумію, як це ядро працює, і, ну, що воно буде давати sharpening. Ну, взагалі, коли тут великий елемент, а о, о, в- коло нього якісь від'ємні елементи, і в сумі він, о- він дає одиницю, це буде sharpening. А, Ну, я не зовсім розумію, як, чому він може давати це якийсь глюк. Ну, ну ми можемо е, взяти, ну, тобто, я впевнений, що це дасть кольорове. Тобто, ми можемо взяти, наприклад, кольорове якесь зображення, так, якесь ось це, цю пандочку. Ну, воно є і так е, досить різке. Давайте якесь менш. Е, м,
Може, це проблема OpenCV, його реалізації цього фільтру.
Ладно, ось, наприклад, ну тут я не знаю, чи. Ну, тут воно не, не супер різке таке зображення. І, наприклад, я е, візьму просто цю матрицю е, через е, це такий фільтр, створю матрицю три на три, створю тут вісім, тут мінус одиниці. Так, е, що там з. А, стоп. Так, це вже на нас буде сума та нуль. Правильно? Тут же не дев'ятка, а вісімка. І сума нуль. І що це нам дасть? Воно, воно дасть нам ось таке.
Виходить, це працює правильно, а чому так? <laughs> Не зрозумів.
Ні, ну ось так це правильно, тому що ось і- насправді, якщо б, е, так це ж не sharpening, тому що сума нуль. Е, ви розумієте, якщо там поставити одиницю, то це, це насправді е, я, н- ну просто треба е, розібратися. Е, я можу вам сказати дуже просто, чому це так працює. Е, це дуже просто пояснити. Воно не буде чорно-білим насправді, воно буде кольоровим, але ось воно буде так дивно виглядати. Е, ем, якщо тут ми би вибрали би точно таке саме, тільки тут поставили би дев'ятку, то сума би е, всіх цих значень була би одиницею. Це значить, що е, ось таке, ось така штука, е, вона ж е, буде мати таку саму е, яр- яскравість, як і початкова карти- картинка. Тобто, ну, ми таке бачимо дуже сильне, е, ду- дуже сильне sharpening. Е, Скоріше за все, Laplacian sharpening, можливо, малось на увазі ось таке і малось на увазі, що треба було ось ту матрицю додати до е, ну, ось такого нейтрального, тому що якщо ми напишемо ось, ну, бачите, ось це ми, ну, дуже сильно підкреслили границі так, що вони, ну, чересчур. Е, Бачите, артефакти в JPEG повилазили, ось ті, ті е, прямокутнички. І, ну, Е, Взагалі, ви бачите, що дуже сильно підкреслилися всі недоліки цього зображення. Але якщо ми робимо е, те саме, майже майже те саме, але е, робимо так, щоб сума була нуль, тобто тут ставимо вісім, то все змінюється дуже-дуже-дуже сильно, тому що е, тоді е, ро- рівномірне зображення, рівномірне зображення е, буде давати що нуль. Тобто, ось якщо всі пікселі е, дорівнюють один одному, припустимо так, що всі пікселі дорівнюють один одному, то він буде давати нуль, тобто для якогось е, ну, неба, чи для якоїсь трави зеленої, чи для якогось ось такого, чи для якоїсь криші. Ну, неважливо для чого, чи ось такого зеленого. Якщо просто якийсь колір с- е, сплошний і він не змінюється, е, тобто нема градієнту в пікселів, е, то тут о, підставляє всі однакові числа, е, знаходячи суму, ми отримуємо нуль, і це буде е, не нуль, тільки коли змінюється, е, тільки коли ми бачимо зміни. І тому тільки де ми бачимо зміни, там у нас є не нуль. І ми підкреслили границі, тобто деталі на цьому зображенні. Можливо, коли малось на увазі Laplacian Sharpening, то малося на увазі, що треба ось це додати до нашого початкового е- зображення. Тобто, якщо це додати, то буде ось як якраз та матриця D дев'ять посередині. Так, якщо додати, ну, якщо ми матрицю е, додамо матрицю, ну, візьмемо матрицю таку е, е, мінус один, мінус один, мінус один, мінус один, вісім, мінус один, мінус один, мінус один, мінус один. І додамо до цієї матриці е, оригінальне зображення. Оригінальне зображення ми можемо пол- отримати, якщо матриця в нас буде де всюди нулі, а одиниці ось так. Ось таке. То ми якраз і отримуємо ось таку ж матрицю, е, тільки, ну, отримуємо тут мінус один, мінус один, мінус один, мінус один, дев'ять, мінус один, Мінус один, мінус один, мінус один. Ось це буде виявляти деталі на зображенні, тобто edge. Е, ось це буде виявляти оригінальне зображення, а тут ми їх ді- деталі, тобто ці границі підкреслили. Тому це буде задавати sharpening. Ладно, давайте ми трошки, е, трошки ми відволіклися. Давайте я зупиню це, цей фрагмент. Е, чи є, якщо якісь запитання по тому, як, як це робити взагалі, Е, що вам треба зробити? Тобто ви берете декілька зображень, ви на них е, робите якийсь код, який їх трансформує, ну так, як ви вибрали, так, як вам задано. І далі ви демонструєте, можливо, на одному зображенні всі функції, можливо, кожне зображення, е, кожна, е, кожну функцію на своєму зображенні. Але ну, ви розумієте, що у вас п'ять зображень, і ви всі е, до всіх п'яти зображень всі трансформації виконали. Але це у вас буде в архівчику, а в е, звіті у вас буде для просто для кожного зображення, о, для кожного типу трансформації вам треба показати, як він працює. Тобто код і е, вихід, е, що у вас було, і який результат ви отримали. І трошки проаналізувати, тобто трошки написати, то це підвищує, наприклад, е, е, різкість. Це там е, прибирає шум, це там робить то і то. Розумієте? Чи не зовсім зрозуміло?
Загалом все зрозуміло. Проблема тільки в тому, як це реалізувати коректно. Ну, в плані той сектор з sharpening ом тільки. З іншим проблем немає.
Ну, добре, тоді давайте ми. А,
Ну, до речі, в мене вийшов цей сектор, все в мене працює.
е, який, що у вас працює?
Ну, те, що в Діми не вийшло.
Можеш кинути код, я подивлюсь, що не так, може, порівняю.
М, Добре.
Ну, ладно, давайте ми поки що зупинимо цю частину запису.